Коли прокинулась, ця нога вже була ампутована, тут стояв зовнішній апарат Єлізарова, і мені сказали, що типу вирогідність, що цю ногу спасуть, дуже мала, тож, скоріш за все, вона теж буде ампутована. Але ну, типу, тут суперхюманці тобто, максимально за неї боролися, на даний момент її всю зібрали.
Ада – операторка БпЛА. 32-річна киянка покинула роботу в IT і приєдналась до лав ЗСУ навесні минулого року.
Почала вишкілятися, паралельно шукати підрозділ. Це досить багато часу зайняло, бо ніхто не хотів, ну, ніхто навіть не відповідав мені. Отож я мобілізувалася через Tinder. Запитала, чи може глянути моє резюме, та може порадить щось, може підправить, може і за цього мені не відповідають. А відповідь він почав мене просто хантить в свій підрозділ, ну, в котрому я на даний момент є. Це єдиний напрямок, який я взагалі не розглядала. Тобто, коли вже було відомо, що мене туди беруть, я тоді вже купила собі там пульт, через симулятори почала літати. Всьому іншому вже вчили мене в підрозділі. Взагалі хотіла там в піхоту або в штурмовики. Я вважаю, що це такий досвід, який треба пережити, щоб там, вже там, якщо захочеш, там рухатися кудись далі, переводитися в якийсь інший род військ і таке інше. Був польот, котрий чисто на везіння, в відео відрубила десь там метрів за 100 приблизно, і там треба було ще не по прямій, а в кінці підвернути, і вдалося уразити. Але це чисте везіння, от тому воно, мабуть, і запам'яталося. На момент її всю зібрали, а наскільки вона буде там функціонувати, і з цього щось вийде.
2 місяці тому Ада отримала поранення. Коли операторка БпЛА їхала на позиції, машина наїхала на протитанкову міну.
До цього постійно всі ще одно вирішила, що я буду не забивати тільки обличчя і кісті рук, а все інше можна.
Це сталося на Вугледарському напрямку. Це відео з евакуації пораненої Ади.
Ми були вдвох з побратимом в машині, у нього перелам за зміщенням одної ноги, це я вже потім виявилося, але він дуже великий молодець, що ну, я ж була заблокована в машині, я взагалі не могла вийти, ну, типу, ніяк вилізти. У мене всі ці уламки були в ногах, тобто мені потім вже там допомагали, мені їх витягували, ці ноги з машини. От побратим тобто, чітко там всі вказівки виконував, не розгубився. Ну, я одразу побачила, що там, скоріш за все, буде мінус дві ноги по відчуттях теж, типу, я відчувала.
Операторка БпЛА втратила ліву ногу, на правій їй роздробило кістки, уламками посікло руку.
То було там ще до повномасштабки, але якось... Шматочок просто назовні стирчав, я йому там вже допомогла, його там трошки дістала. Але вони всі такі дуже дрібненькі, що навіть на пам'ять не лишиш, що бідненька. Тут мені подологиня знімала нігті, діставала уламки прямо з-під нігтів. На даний момент все там зібрали, всі кістки, у мене там багато там металу всередині, який це все тримає. Там пересадка там от шкіри на п'ятку, бо там вже ж і штучна п'ятка.
Зараз Ада на лікуванні у центрі Superhumans. Позаду у неї 13 операцій, попереду лікування, протезування та реабілітація.
Ми можемо констатувати, що нога врятована тоді, коли вона буде на ній ходити і вона буде функціональною. А це завжди не можна недооцінювати реабілітацію.
Після лікування та протезування Ада хоче знову служити операторкою БпЛА.
А там я вже як вийде. Ну, типу, якщо, може, не вийде саме на FPV-шках працювати, ну, на якимсь інших засобах буду працювати, можливо. По-перше, я вже навчений пілот, і, ну, я можу ще працювати, і, не знаю, бажання теж моє якесь. Я не хочу повертатися в цивільний світ. Мені, не знаю, там на позиціях набагато комфортніше.
Ольга Дейнека, Тарас Фомін, Суспільне новини Львів.